Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, запишу такий відосик такий з приводу корівки, рябінки. Такі 100% вирішили її продати. Хтось скаже, що як для реклами викладаю відео, я ж уже записував там відео, але, друзі, насправді ми і до цього хотіли. Потім трошки боялись, думали, без молока залишимось, може таки наладиться продаж якось потягнемо, якось думалось, гадалось. І таки зараз 100% вже зрозуміли, що ми такий об'єм просто не продамо, друзі. До 70 літрів молока. Хтось скаже, нічого собі, оце бабло, оце гроші, оце капець. Ні, друзі. Стоїш по півдня, просто, просто, просто везеш і в пляшках. Оце зараз, ну, вечір, вечірній оце ж буває на базар. Так людей багатенько ходить, все. Так це все по всім базарам. Я в Тіктоці відео виклав, по всій Україні таке, скажете мені, тільки у мене таке десь продається. Тікток завалили моє відео, там 50 тисяч переглядів. 50 тисяч. І там сотні, сотні коментарів від людей, що така ж сама фігня, молоко беруть тільки люди вже в віці, молодь не бере, це просто шлях в нікуди реально. Для себе корівка супер, супер корівка. Ну, поки що залишусь з мілашкою, залишусь з білкою, вони трошки простіші корівки, нічого. А там в планах переходити. Ну, коротше, за рябінку. Дійсно класна корова. Хоч скажете, там 6 отелів, старувата, все. Я скажу вам ні. Гарна коровка, ще послужить 2-3 лактації гарно, а може навіть і більше, якщо нормально годувати. Єдине, що в неї було, це коли вона отелилась, мене ж трошки ото обманули, і вона отелилась на місяць раніше, трошки був поганий апетит. Трошки поганий апетит, вона так війшла в отел поганенько, але, слава Богу, на ногах все нормально війшла, хоча ніякого транзитного періоду не було, годувалась поганенько. Розумієте, якщо якісно її годувати, отак підгодовувати, вона дає молочко, це на протязі майже, ну, 9 місяців, да, оце 25-го буде 9 місяців, як вона доїться. Дає гарно, стабільно, оце дні 3 вона тримає 22, навіть до 24 літрів. Оце люцерночку дику підкошую, в годівницю ж даю їм. Вони як стоять в годівниці, як в загоні, вони гарно наїдаються, в волю давати.
І комбікорма вона всього 6 кілограмів з'їдає. І дає оце гарне молочко. Вершка так зараз непогано. Вона, в принципі, нормальне, гарненьке молочко, дуже смачне, солодке, ніяких там присмаків лишніх нема. Ну, я ж кажу без перебільшення, тому що я така людина, якщо десь щось нормальне, я продаю нормально. Я що попало, ну, хочете вірте, хочете ні, я не, ну, що попало, не буду продавати. Корівка дійсно гарно, доїться дуже спокійно, хоч руками, оце ногу спокійно, апарат покидаю. Білка там може мух ганяти, пробувати збивати апарат. Мілка молоденька стоїть гарно, але теж може шагати, ходити. Ця ні, ця дівчинка, навіть у мене, коли тільки вона з'явилась, тільки отелилась, отож вона, я для неї чужий, можна сказати, ні. З першого дня і до апарату, і до рук, тоді ж світла зимою не було, я сідав її руками здоювати. Ну, коротше, дійсно гарна корівка зі смачним молочком, тому телефонуйте, реальні покупці, телефонуйте, приїжджайте. Корівка гарна. Хоч і 6 отелів, ну я ж кажу, телята від неї гарно продаються. Я її теличку в півроку продав за 12 тисяч. Це серйозно, це без всяких. Білкину теличку теж гарно продав, вона теж гарна молочна корівка. В місяць за 5. Жіночка там з-під Золочева, щось таке, приїхала. Дуже треба корівка, хоче виростити для себе корівку з молочної коровки. І оце ж забрала теличку, вона була біля 80 кг у місяць. Ну, це гарна теличка, і крупненька, і набирала вагу гарно. Я ж кажу, якось так. Було до цього сумно, зараз спокійно продаємо, тому що коровки вигідно тільки для себе. З такою тяжкою працею, друзі, ми просто ну реально не справляємось. Зараз я сьогодні 2 рази каву тільки <laughs> пив. Добре молочка, що я зайшов, там творогу, сметани. І не розумію людей, які не їдять цього натурального, смачного, розумієте. Тут заморочуюся так, щоб те молоко було дійсно якісне, без всякого. Ну, було у нас період, коли жирність пропадала, була ну, така жидкувата і сметана була, і все. Ну, але ж було все одно смачно. І, може, багато відсіялось покупців, яких жирність не влаштовувала. Вихід у нас дуже падав. Потім оце ж я соєву макуху купив, все наладилось. Ну, то таке. Я вважаю, що це таке. Як воду он в супермаркеті продають. І це нормально. Ну, у нас жирність падала, ну так все одно там в банки було, ну вершка, в принципі, було так нічого. Ну, але ж, ну кому може це не сподобалось, так що це таке. Зараз у Мілки дуже жирне молоко, більше 4. І зараз, коли воно розбавляється, усе, смак від цього шикарний, тому що у неї смачне воно, як пломбірне молочко. Хоча вона не дуже багато його дає, ну то таке вже, нічого страшного, нам вистачить, <laughs> все супер.
І зараз жирність додалась у всіх. І у білки, і у рябіни, соєва макуха, раціон, сінце, і в принципі дають гарно. І я за те кажу, що люди там розпрошують, телефонують. А як, а що, я ж кажу вам, окупиться за 3 місяці по молочку. Вона реально гарна. Доїть її отак, як я, два рази, не морочте, вона привикша на двохразову з отелу дойку, дає стабільно надой. І буде вона менше на неї навантаження, вона буде стабільно гарний надой давати і не буде так видоюватись, як за триразову дойку. Там, ну, може і дасть вона там 35, якщо ви будете три рази її гарно. А на що ж її так витягувати? Доїть два рази, як я, і буде у вас і час, і все. То і для себе ж одну-дві коровки це вигідно тримати. Тому, в принципі, отакі справи, друзі. А я ж кажу, я з трьома навіть сіна на них не наготую, тому що зараз реально немає часу. От, ну, просто вечора зараз короткі стають, оце зараз мені ще йти наливати молоко по пляшках, завтра на базар простояти зараз там до 11-ї, поки приїду, перекушу вже 12, там потім дойка. Ну, у мене 3 години, 2-3 години в день є вільного часу. Ну, я просто вже на кос люцерни виріс ще один. Треба косити, а коли? Ну, я ж кажу, треба розгружатись. І плануємо переходити на свиней. Багато хто пише, що це невигідно, що це теж погано. Я вам скажу так. Багато в кого все невигідно. Реально все невигідно, але які я плюси бачу в свиноводстві? Не така прив'язаність. Можна корму надати, не треба бігати доїти. Звісно, що не треба виходити на об'єм, щоб було вигідно. І хочу сказати так. Якщо правильно годувати, ви скажете хімія, все, я скажу вам, це не хімія, вітаміни, це корисна хімія, там премікси і так далі, вітамінна мінеральна група, плюс білкова група, соєва макуха, годувати знаю як. Треба просто трьохпородний гібрид завести, ну, правильно займатися, так сказати. У кого вони телятами невигідно, я дивлюсь, OLX просто розриває від оголошень телят, продають по 4-5 тисяч двох-трьохмісячних. Це невигідно, це збитково. Я дуже гарно продав телят, вважаю. І то це, якщо порахувати, скільки теля випило, навіть у мене воно, ну я мало що на ньому заробив. Але ж, я ж кажу, оце ж і так зі свинарством. Займаються як попало, продають яких попало свиней. От я балакав на базарі, там люди з поросятами теж займаються. Не колять нічого, не парвовіруса, нічого. Вони свиноматок тримають, ну вибачте за таке, ну як попало.
Тому й такі поросята потім. Рік його годують, тонну в порося вбухують, хоча можна реально вигодувати економно. Я багато кого дивлюся, і реально, якщо самим продати теж, свинина все одно на першому місці, те, що продається сільгоспродукції. Ну, я так вважаю. Молоко десь на третьому, після яєць. Ну, коротше, молоко — це дно. Я ж кажу, для себе це реально дуже вигідно корову тримати. А от на продаж великий об'єм ні. Ні. Переробка теж ні 100%, вона не вигідна через те, що я ціную свій час, і я не хочу отут до старості погрузнути в переробці, і дружина тим більш. Якщо для когось це норма, щоб дружина теж пахала як кінь, ну це, вибачте, це ваші проблеми. Ну я так не хочу і тому стараюсь робити таку важку роботу сам. А у дружини так уже ну, не і так отак вистачає роботи, тому що дитина зараз період до 2 років наближається. Вона дуже у нас такий шебутний, шкода, і просто ну, у нас немає реально можливості отак бросити все і займатися там переробкою. Навіть і був би якби час, ні, це однозначно ні. Я краще багато там заведу свиней, ну спробую, це ж таке. Може, щось у мене і не вийде, це ж таке діло. Ну, але це мої вже проблеми. Ну я ж кажу, вигідно, коли займаєшся правильно, коли гарна генетика, коли гарний підхід, коли гарні свині, коли швидко ростуть, і тоді, тоді, тоді. Ну я кажу просто думку. І понятно, що в мене досвіду на цьому нема. Ну я за корів можу сказати, я ж кажу. Люди збитково продають, я по-іншому в мене підхід і гарно продаю. Так же і зі свинями. Плюс, що основне я бачу, можна маленькими, по-перше, продати поросятами, можна живою вагою продати відгодівлю, можна самим різати, продавати. Розумієте? От, з молочкою так ні. Оптом нікому не продасиш, не потрібно. Переробка теж важка і так. Ну, коротше, одні мінуси. Для себе. Плюси тільки молоко для себе. Оце реально. Я такого не куплю. Буду тримати хоч одну для себе, це так. Ну так що, друзі, отакі справи. Всім гарного дня, все буде Україна. Працюємо. Тяжко, важко, а що робити? <laughs> Настрій супер, хоч і так. Ну, розстаємось без... Ні, не переживайте, жаліти не будемо. Так що Рябінка шукає гарні руки. Дійсно гарна корівка, не переживайте. Під'їжджайте, дивіться. На дойку проблемно під'їхати, тому що у мене дуже інтенсивна праця, ну ніколи реально. Я ж кажу, вона доїться гарно, нікого дурити я не збираюсь, гарно доїться, гарний надой. Корівка реально супер. Вим'я теж у неї таке середненьке, ну, м'якеньке, можна сказати. От сама м'якша серед моїх корівок, і вона така молодець. Видоюється апаратом дуже швидко. Ну, коротше, гарна корівка. Все буде Україна, друзі, всім мирного неба. Пишіть, номер залишаю. Так що, кому треба, все буде Україна.